Всім привіт! З вами знову я, Ліда, і мій канал Щоденник вимушених змін, на якому я ділюсь корисною інформацією про життя в Польщі та показую невеличкі шматочки нашого життя тут. Сьогодні моє відео буде про те, як ми їздили отримувати закордонні паспорти в місто Краків. Але для початку я раджу вам підписатись на мій канал та натиснути на колокольчик, щоб не пропускати нові та цікаві і дуже корисні відео на моєму каналі. І для початку пару слів про те, як змінювалась погода на протязі всієї нашої дороги. Коли ми виїхали з нашого міста, була така пасмурна погода, але не було опадів. І вже приблизно через декілька хвилин почався сніг. Машини їхали вже не так швидко, як на початку. Дорога була не дуже гарною, тому ми їхали обережно і дуже-дуже повільно. Ну і поки ми повільно та обережно їдемо, я розповім вам про те, чому саме зараз і саме в Кракові ми вирішили робити закордонні паспорти. Коли ми жили в Україні, можливості та бажання їздити за кордон у нас особливо не було. Тому ми не спішили робити закордонний паспорт Богданчику. Ну а мої батьки так взагалі думали, що він їм точно не знадобиться. Та коли вже почалась війна, наше місто майже відразу зайняли окупанти, і вже потім ніякої-ніякої можливості їх зробити просто не було. Коли в вересні двадцять другого року ми вже зрозуміли, що більше так ми жити не можемо в таких умовах, в умовах окупації, ми прийняли рішення, що будемо виїжджати. Почалися пошуки інформації про те, чи випускають без закордонних паспортів. На той момент українців випускали за кордон по внутрішньому українському паспорту. Ну, а Богданчик він взагалі виїхав по свідоцтву про народження. Коли ми приїхали в Польщу, то відразу тут оформляли вже е, такий документ, як песель. Він тут є основним документом для українців, які приїхали вже після початку воєнних дій в Україні. Ну і так, е, мама, тато і Богдан прожили тут уже майже півтора року. І тут ми вирішили, що все ж таки тема документів, вона дуже важлива і що треба обов'язково робити закордонні паспорти. Тим паче, що така можливість у українців є, і ми можемо, навіть не покидаючи Польщу, отримати український закордонний паспорт в тому місці, де є така можливість. У нас найближче місце – це Краків. Тут є паспортний сервіс, де можна подати документи та отримати свій закордонний паспорт. І так, тридцятого жовтня ми подали документи, внесли оплату. Звісно, що тут все трішки дорожче, ніж в Україні. А зараз ми з вами перервемося на чашечку ароматної кави, і потім я вам продовжу розповідати. Ми заїхали на заправку, купили каву, купили хот-дог Богданчику і якихось там солодощів до кави. Тут у нас є Макдональдс, ми в нього один раз заходили колись, коли вже їхали по цій дорозі. Сьогодні чомусь Богданчик не захотів, Ми випили свою каву і вирушаємо далі. Якщо ви бачите, у нас вже набагато краща погода, вже не йде такий сніг, і ви бачите, що коли ми під'їжджаємо до Кракова, так тут взагалі така весна або осінь. Ніякої зими ще немає. І так, продовжуємо тему паспорту. За один терміновий паспорт ми оплатили тисячу дев'ятсот шістдесят гривень і триста вісімдесят злотих. Оплачувати потрібно на місці із карти на рахунок. Тому будьте готові до того, що вам потрібно мати і українську гривню на карті, і також злотий. Готівку не приймають.
Так, ну що, ми вже приїхали, ми вже на місці. Зараз знаходимося на території паркінгу. Давай ручку. На території паркінгу. І зараз вже будемо йти за паспортами. Нам потрібно пройти в те місце, в точку видачі. І вирушаємо.
Сьогодні дуже багато людей, які хочуть подати документи на е, отримання паспорту. Так? Коли ми приїжджали подавати документи свої, було набагато менше людей. І ось уже Богданчик стоїть зі своїм паспортом, бабушка наша теж отримала, задоволена. І дідусь теж отримав свій паспорт. Також ще дідусь е, змінив своє водійське посвідчення, тому що воно в нього було ще дуже-дуже старим. Ось Богданчик позує вам. Він дуже задоволений, що він отримав свій такий перший документ офіційний. І бабуля наша. Привіт! А це я чекаю з татом, щоб отримати його водійське посвідчення.
Так, ну що, ми вже, значить, вийшли, отримали свої документи. Богданчик отримав перший свій закордонний паспорт, е, дідушка наш паспорт і поміняв е, посвідчення водія, а бабушка ай ді-карту і теж закордонний паспорт. Зараз ми підемо в торговий центр, погуляємо, можливо, щось купимо і вже потім поїдемо додому.
В галереї вже все по-святковому, вже все по такому новорічному. Тому ми зараз погуляємо. Дивіться, як гарно. Зараз погуляємо. Може, тут і посидимо навіть. М? Як ви думаєте? Ага, у нас тут Чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця, дивіться.
Ну що, ми вже погуляли та вирушаємо додому. А ви не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися, якщо ще не підписані на канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Всім гарного та чудового настрою і мирного неба! Ставлю вам трішки Кракова. Хто ще тут не був, подивіться, яке гарне місто.
Я пішов.